І знову, друзі, вам доброго дня, дорогі мої підписники, гості, друзі мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Я вам показувала в попередньому відео, що я зривала, як я зривала помідори, ті, що почервоніли, і мала зірвати ось там самі крайні рядочки, які були не накриті. Друзі, все ж таки я вирішила зірвати всі, тому що оцей сорт, він міг би постояти. Знаєте, якщо я їх накривала від морозу, від приморозків, від вологи я не можу їх сховати. І багато сортів є такі, які просто тріскаються і мають нетоварний вид. Вони загниваються. І чи це зелені, чи червоні, вони довго лежати не будуть, і з ними треба буде щось робити. І тому я вже четверту корзинку рву ось таких зелених, які бурі, які зелені-зелені помідори. Я їх висиплю на веранді, вірніше висипаю, я їх переберу, які поколоті, потріскані, я їх відразу відберу. Треба, друзі, йти в хату. Можливо, салат якийсь зроблю з зелених помідор. А ті решту будуть червоніти. Візьму ящики, поскладаю їх в ящики, добре укрию на горищі. Вони візьмуть свою атмосферу. І так як їм буде добре, так вони будуть зберігатись. А час від часу буду до них заглядати. Червоненькі буду брати, зелененькі будуть лежати. І ось так, друзі, будемо працювати. Я думаю і рахую, що вони вологи достатньо.
Насичились вологою, тому що вони вже тріскаються, а це погано. І якщо вони будуть у відкритому ґрунті ще рости, дощі в нас ще йдуть, напевно, до кінця місяця будуть йти, то взагалі не буде ніякого смислу їх залишати тут на кущах. Ну, це я вже п'яту корзину рву, п'ятої точно не буде, тому що вже це остатки, там ще самосійки, напевно, два корчики є. І це, друзі, самосійка. Тут цілий корчик. Напевно, десь розсадин за 20 зійшло. То я оставила декілька штук, їх пообривала. Ну і бачу, це оранжеві. Я таких, ой, друзі, я таких не сіяла. Це з минулого року насіння. Ну що ж, ставимо паузу. Ось ще наші лежачі. Ну, тут така як, це не кругленькі, а такі як з хвостиком чуть, але треба зірвати всіх і від помідор грядку почищу повністю, а тим агроволокном накрию гарно перець. Ось так, скільки я насипала. Тут 4 корзинки, а ось це п'ята. Ну, друзі, <clears throat> сама остання. Трошки помідори грязнуваті, тому що це самосійок ті, які не були підв'язані. Але я їх мити не буду, тому що вони і так дуже багато вологи мають. <clears throat> Ось там накриті помідорчики червоніють. Нехай вони полежать поки. Я піду працювати далі, буду зривати оті помідори, самі рослинки, <coughs> які я з яких я пообривала ці помідори. А вони долежать, чекають, дочекаюся своєї черги, я їх переберу. Ціленькі відберу окремо, червоненькі відберу окремо, а ті, що поколоті, зелені, червоненькі, також їх розділю. Ну, роботи ще впереді багато. Ну, я думаю, що в нас все буде добре. І надіюсь, що до Нового року помідор мені вистачить. Звичайно, оцих оранжеву сливку, як буде червоніти, я буду їх закривати. Баночки. Ну, і ті, які такі невеличкі, які можна буде закрити баночки цілі. А з яких, може, зробимо томат, будемо бачити. Ось так, друзі. Ось так неожиданно для мене самої я зірвала всі помідори і нехай червоніють в хаті, в ящиках. І все буде добре. Я надіюсь. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху. І в нас все буде добре. Головне, щоб було мирне небо і швидка перемога. Дай нам Боже щастя. А те, що я на коврик висипала грязні, нічого, друзі, є віник. Все приберемо і все буде чисто. Все, пока-пока.